Усім доброго дня! Заїхав до нас на продаж Peugeot E двісті вісім, електромобіль дві тисячі двадцятого року випуску, п'ятдесят кіловат батарея з запасом ходу в триста кілометрів. тридцять п'ять тисяч рідного перевіреного пробігу, весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбований. Full LED оптика, LED ось такі Д Х О. Досить симпатичний, я б навіть сказав би, брутальний дизайн має автомобіль. шістнадцять диски, гума двадцятого року. Ось такий у нас комбінований салончик, чистесенький. Вставочки такі під карбон, також вони переходять сюди на центральну панель. Автомобіль привезений з Європи, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Для пасажирів позаду маємо два зарядних роз'єми. Коврики будуть все в комплекті, буде абсолютно. Ось така лед-оптика позаду. Задні парктроніки. Зарядний пристрій також в комплекті. Тут у нас зарядні порти Type два та C C S. До речі, порт Type два має три фази з можливістю зарядки від трьох фаз. Орієнтовно, якщо я не помиляюсь, до семи кіловат. Досить компактний та комфортний сітікар. Запаркуватися та рухатись по місту одне задоволення. Перейдемо тепер до комплектації. Маємо передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, обмежувач швидкості, круїз-контроль, утримання в смузі, датчики світла, датчики дощу. Пробігу у нас тридцять п'ять тисяч. Сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, Android Auto, Apple CarPlay, запуск кнопки. Тут маємо регулювання кліматом також. Один ключик у нас тільки, на жаль. Також є роз'єм Type-C та U S B. Розеточка дванадцять вольт, прикурювач. Ось такий у нас селектор перемикання передач, електронне стоянкове гальмо, вибір режиму руху. У нас є три режими руху: еко, комфорт та спорт. Салонне дзеркало у нас звичайне. Ось такий місткий підлокітничок з ось таким, такою кишенькою, скажімо так.
Також подивимося підкапотний простір. До речі, комплектація це у нас джі ті Line. Сідушечки йдуть такі полуковшами. Ось такий у нас моторний відсік. Все чистеньке, ціленьке. Жодних недоліків по цьому автомобілю немає. Знаходиться у місті Вінниця. Готовий до будь-яких ваших перевірок. Приїжджайте, тестуйте, перевіряйте та забирайте. Цінник на нього буде дуже солодкий. За такий автомобіль в чудовому стані з мінімальним пробігом. Більше автомобілів можете знайти на нашому сайті вінкар крапка ком. Також маємо великий вибір автомобілів у наявності. Якщо потрібна доставка, пишіть, телефонуйте. Також домовимося, організуємо. Дякую, що були з нами. Усім гарного дня!